Що зараз саме актуальніше і що насправді цікавить людей, що потребують люди, це є істина і Слово Боже. Ну чому ж тоді заходиш, наприклад, на YouTube і там не крутить Слово Боже, не крутиться істина, а в рекомендаціях різні аналітики чи новини, і там багато-багато переглядів? Ну насправді, якщо розібратися і подивитись там на аналітику всю, то зразу розумієш, що до чого. Наприклад, недавно провели такий приклад е- аналітики, там, де, на, наприклад, на новинах було мільйон переглядів, але чотириста підписників. А канал з істиною, зі Словом Божим, там було двадцять тисяч переглядів, а підписників було тисяча шістсот. Просто різниця в тому, що YouTube, він банить Слово Боже і істину, а